Хвилина, народний депутат Ляшко, і будемо визначатися. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я думаю, що всі ви погодитесь, проблема не в якості законів, а проблема в їх виконанні. Хіба в нас немає норми Конституції, яка передбачає обов'язковість виконання судових рішень? Є. Але водночас ми маємо рішення Конституційного Суду, який передбачає, що виконання судових рішень залежить від того, що написано в бюджеті. А в бюджеті на цей рік жодної копійки на виконання рішень судів по чорнобильцях, по дітях війни, по афганцях, по інших категоріях громадян. І знову ж законопроект, який пропонує уряд, передбачає, що судові рішення виконуються залежно від сум, які передбачені в бюджеті. Я вважаю, що судове рішення має виконуватися незалежно ні від яких обставин. Немає в бюджеті коштів – продайте державні дачі, продайте машини, продайте літаки чартерні і виконуйте судові рішення. Люди, баби, діди, які по п'ять, по десять років ходять по судах, щоб відсудити свої двадцять гривень, ви їм роками не віддаєте. Я вважаю, це ганьба і дискредитація України.
Шановні